Добрий день, я Рябошапко Владислав, учень 11 класу наукового ліцею «Політ». Дозвольте представити вам проєкт «Мобільний веб-додаток для тренувань». Наразі все більше людей починають ходити до спортивної зали або займатися спортом вдома, або, можливо, виходять на подвір'я, на майданчики, до тренажерів. Всіх їх об'єднує одна спільна проблема – як досягнути бажаної мети. Завжди залишатися здоровими, бути бадьорими та енергійним, мати гарну фігуру та отримати певні спортивні результати. Новачки хочуть одразу зрозуміти, як правильно виконувати вправи, як правильно харчуватися та які фокуси та трюки існують, щоб уникнути небажаних травм та марного гаяння часу. В інтернеті, безумовно, можна знайти багато інформації про бажану галузь спорту, але вона може бути не дуже коректною або навіть небезпечною, якої варто уникати. Проте новачки не завжди зможуть це відрізнити. Зараз існує багато тренерів, які можуть допомогти з цим, але безкоштовно вони можуть лише щось підказати, а повноцінного плану тренувань та харчування вони не порадять. Витратити гроші на тренера може собі дозволити не кожен. Тому є актуальним створення мобільного додатку з якісною фільтрованою інформацією про правила спортивних занять та контроль за станом здоров'я спортсмена. Метою нашого дослідження є розробка мобільного додатку для планування самостійних фізичних тренувань, складання плану харчування та контролю за станом організму на основі науково обґрунтованих розрахунків. Завдання дослідження – проаналізувати існуючі аналоги, підібрати та структурувати інформацію з теми, з'ясувати показники та формули для оцінювання стану організму спортсмена, вибрати засоби розробки та розробити та протестувати мобільний додаток для самостійних фізичних тренувань. Ми проаналізували 4 наявні на ринку мобільні додатки для занять фітнесом та планування фізичних тренувань. Усі розглянуті додатки дозволять відстежувати кількість спалених калорій та пройдений шлях, передають сповіщення користувачу. У більшості додатків можна відстежувати власний прогрес, отримувати відеоматеріали та пояснення вправ. Лише два додатки мають можливість налаштувати дієту. Але здебільшого важливі функції та інформація надається тільки на платній основі. Лише в одному додатку є можливість індивідуально підібрати план тренувань. Для створення веб-інтерфейсу та функцій нашого додатку були вибрані мови розробки HTML, CSS, JavaScript. Дані зберігаються у базі даних MySQL. Розробка здійснювалася з використанням редактора коду Visual Studio Code. Для створення плану харчування використаний планувальник рецептів Spoonacular.
Контроль за станом організму під час тренувань, аналіз особистого прогресу та інші характеристики можна отримати на основі формул, які пропонують науковці для побудови плану тренувань. У нашому додатку виконуються розрахунки спалених калорій на основі формули Міфліна Сен-Джеора, інтенсивність тренувань за формулою Кервонена, а також індекс маси тіла, максимальний пульс, калорійність тренувань, набір м'язової маси, підбір ваги та повторень та інші розрахунки. Деякі з розрахункових формул можна побачити на слайді. Наш додаток має кілька режимів роботи, кожен з яких подано на окремій сторінці. Сторінка прогресу містить опис прогресу, зробленого за конкретний день, а саме скільки калорій спалив користувач протягом 24 годин, скільки було зроблено кроків, скільки загалом пройденого шляху та скільки літрів води було випито. Увесь прогрес подається у вигляді різнокольорових кіл. У нижній частині сторінки розміщена загальна діаграма прогресу. На сторінці тренувань можна створити власну програму тренувань, зазначивши в ній вправи, кількість підходів до них протягом дня та кількість їх повторень. Для цього потрібно додати в план тренувань новий день і назвати його. Для нового дня додаються вправи. Вправи можна обрати із складного списку та дописати кілька підходів та повторень. Список всіх вправ із детальним описом можна переглянути у вкладці Exercise. Сторінка плану харчувань пов'язана із дієтою, якої необхідно дотримуватися задля отримання бажаного результату. Зверху знаходиться стрічка з переліком страв та їх зображеннями. Під стрічкою розміщена кнопка, натиснувши яку можна додати день до плану харчування. При натисканні кнопки «Додати страву» створюється поле, в якому одночасно відбувається розрахунок загальної кількості калорій та в якому можна вибрати страву із складного списку та ввести кількість порцій. Одночасно відбувається розрахунок загальної кількості калорій та інших речовин, які користувач отримає, якщо з'їсть все із списку. Результати розрахунку виводяться у нижній частині сторінки. На сторінці власного профілю користувач може змінити свій нікнейм, установити новий пароль, також тут можна вказати інформацію про себе – вага, зріст, стать і ціль, якої користувач хоче досягнути в результаті своїх тренувань. Вся ця інформація необхідна для багатьох функцій додатку, наприклад, розрахунок кількості спалених користувачем калорій, за замовчуванням без додаткових навантажень, підбір програми тренувань та інших. Наразі можна обрати 4 види цілей – схуднути, сушіння, набрати м'язову масу, підтримувати себе в нормі.
Таким чином, розроблений нами додаток, на відміну від існуючих аналогів, містить режими роботи, які допомагають користувачу поставити мету для регулярних фізичних тренувань, спланувати набір вправ та контролювати виконання плану тренувань, розробити та оцінити калорійність плану харчування, зберігати та аналізувати власний прогрес, досягнутий в ході тренувань. Дякую за увагу!